В житті у кожного є цінностей багато. На жаль, багатство в нім не варте ні гроша. Життя тоді чогось великого і варто, як є сім'я, здоров'я, друзі і душа. Такими цінностями найбільше дорожить наступний іменинник нашої програми Анатолій Петрович Ткачук, житель села Мала Білозерка Васильівського району Запорізької області. Саме тому до нього з такою повагою ставляться близькі, зокрема його старший брат Міша, з вуст якого ми ось що дізналися про Анатолія Петровича. Нас в сім'ї всього четверо, я з-поміж інших найстарший, тому часто мені доводилось глядіти молодшого брата. Росли ми дружніми, допомагали батькам по господарству, а коли я, закінчивши школу, поїхав навчатися, всі труднощі лягли на його плечі. І Толя, як справжній чоловік, усьому намагався дати раду. Закінчивши середню школу, брат вступив в Тальнівський сільськогосподарський технікум навчатися на агронома-організатора, після закінчення якого був призваний до лав радянської армії. А коли відслужив, продовжив здобувати освіту в Уманському сільськогосподарському інституті та потроху почав працювати в різних господарствах агрономом. А коли Анатолій одружився на прекрасній дівчині Діані, у них один за одним з'явилося на світ шестеро синів-соколів, яких вони обдарували батьківською любов'ю, ніжністю і турботою. Нині вони вже й сімома внуками тішаться та радіють від того, що мають міцну дружну родину. В даний час Анатолій працює на свою сім'ю, має трактора та причіпний інвентар до нього, аби працювати на земельному наділі. Адже щоб прожити у селі і заробити на шматок хліба, а тим паче, коли маєш сім'ю, треба важко трудитися. А проте брат уміло з усім справляється, та й і про мене ніколи не забуває. Я щиро вдячний тобі, мій любий брате, за твою допомогу моїй сім'ї, за те, що можу розраховувати на тебе в будь-яку мить, і що я знаю, напевне, ти ніколи не зрадиш і не підведеш. Тож прийми від мене ці щирі слова вдячності і любові, а ще найкраще побажання у свій черговий день народження. Летять літа кудись далеко, і вороття уже нема, вертають навесні лелеки, літа ж не вернуться, дарма що хочеться їх зупинити, вони летять без вороття. А ми продовжуємо жити, бо нам лиш раз дано життя. Що за літами сумувати, не треба, викинь з голови, тим більше, що сьогодні свято, щасливо і весело живи, у колі друзів і родини у тебе ж діти й внуки є. Чи ж більше треба для людини, у світі кожному своє. Живи сто літ і будь щасливий, здоровий будь на цій землі, а успіхів хай буде злива, живи у радості й теплі.
Світ великий навколо, та найкраще мені тільки в рідному домі, він один на землі, тільки в рідному домі, він один на землі. За столом збирається родина, вже сини й дочки підросли, ми одної долі, ми єдині, у нас одне коріння на землі, ми одної долі, ми єдині, у нас одне коріння на землі. Лиш в родинному колі так ведеться повік. Тут печалі і радість розділяють на всіх, тут печалі і радість розділяють на всіх. За столом збирається родина, пісня і розмова, і любов, на столі біліє скатертина. Так було і буде знов і знов. За столом збирається родина, вже сини й дочки підросли, ми одної долі, ми єдині, у нас одне коріння на землі, ми одної долі, ми єдині, у нас одне коріння на землі. За столом збирається родина, пісня і розмова, і любов, на столі біліє скатертина. Так було і буде знов і знов. За столом збирається родина, вже сини й дочки підросли, ми одної долі, ми єдині, в нас одне коріння на землі, ми одної долі, ми єдині, в нас одне коріння на землі, в нас одне коріння на землі, за столом збирається родина.